Всім привіт! Мене звати Альона і вітаю на моєму каналі. Сьогодні в нас розпаковка. Це одна з найулюбленіших ваших таких форматів відео, розпаковки. Ну і мені насправді також подобається знімати розпаковки, тому що особливо там не потрібно нічого такого робити, просто показуй, що ти замовив, і все. Тому сьогодні розпакуємо мої замовлення з сайту Makeup та два замовлення із сайту Eva. Ну, хоча я приложила в одну коробку, але там було два замовлення. Тому давайте з вами подивимось. І перед цим хочу у вас запитати, як вам фон? Я експериментую, як краще, щоб було. Краще той фон, що перед цим завжди був, чи краще ось такий фон? Пишіть в коментарях. Ну і, звичайно, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку на це відео і давайте з вами перейдемо вже до розпакування. І ще одне таке організаційне питання. Так як в мене тепер є можливість робити гарний опис до відео, тому що в мене деякий час ноут мій старий взагалі не хотів нормально працювати, тому я якийсь час не робила взагалі описів. Тепер, коли в мене вже є така можливість, то знову повертаються описи, посилання на продукти, про які я розповідаю, буду залишати в інфобоксі. Також там будуть посилання на мої соцмережі, які в мене є. І залишу також промокод мій на знижку 10% на сайти українських брендів. Тому все в інфобоксі зможете знайти, переходьте і там все необхідне. Так, і тепер все, перейдемо вже до розпакування. Спочатку ось така невеличка коробочка з мейкап. Я це замовлення насправді зробила, так як в мене до дня народження там була як знижка, як можна сказати, промокод. І тому я зробила таке невеличке замовлення, реально те, що мені там прям вкрай було потрібно. Нічого такого незвичного, так сказати. По-перше, це нарешті в мене руки дійшли до ось такої маски для обличчя бренд Sane. Це наш український бренд, українське виробництво. Це маска очищуюча та відбілююча з оксидом цинку та вітамінами ПП, В1, Е, А, В7. Ось така масочка, об'єм 75 мл.
Дуже цікаво спробувати. Вони доволі часто кладуть пробнички таких масок в замовлення. Я постійно або комусь віддавала, і в мене там ще в запасах є, ніяк ще не спробую, <laughs> я вже повний розмір скоріше замовила. Тому буду тестувати, яка взагалі вона. Так, і ще замовила ось такий крем під очі, це Bioaqua. Це в нас із... А тут на українській взагалі нічого нема, лише англійська. Ну, це з рисом чи з якимось рисовим екстрактом. Ось такий крем. Ну, взагалі Bioaqua доволі непоганий бренд, він бюджетний і на свої кошти він непогано працює. В мене там багато які засоби від них були, тому взяла ще ось такий крем спробувати. Ну і таке, це із таких розходників, що я взяла, по-перше, два <laughs> мила брускових. Вони у нас так більш-менш швиденько розходяться. Ну, це я чоловіку беру, я такими не користуюсь, чоловік користується. Тому взяла ось таке мило Bianca із кавуном, 140 грамів, доволі таке велике. Тому спробуємо, як воно буде розмилюватись чи ні, тріскатись, побачимо. Тому що останнім часом у нас постійно або з Лівеста я замовляю, нам подобаються ці мила, або там з Oriflame мені дарували, тому були. Ну, а якось бюджетних мил вже так давненько не було, тому захотіла щось таке ще спробувати. І ось таке ще мило замовила, це Grand Charm Cream із гліцерином. Ну, побачимо також, що це за мило таке буде. І також ще взяла палички для вух. Ну, у мене просто якраз там вже закінчились майже, то, думаю, замовлю. Так, це все. Як я й казала, з мейкапа маленьке замовлення, і це все заради того, щоб використати свою знижку. Так, і тепер перейдемо до замовлення з Єви. Я обожнюю замовляти зараз, це мій, напевно, найулюбленіший зараз сайт, тому що там зараз дуже багато різних акцій. І нічні розпродажі якісь, і ранкові бувають, і обіднічні. Ну, <laughs> дуже багато всього, тому там я постійно, мені щось потрібно. І Я все в одну коробку склала, але давайте так, у мене було одне маленьке замовлення і одне трошки більше. Тому давайте почнемо, напевно, з трохи меншого. Це замовлення я зробила чому? Тому що на сайті Eva є такий розділ, як товари по термінам придатності. І ну, я розумію, що там залишається не так багато, там пару місяців, можливо, місяців три, ну там по-різному буває, але я захотіла взяти собі один засіб, тому що я розумію, що я його відразу собі поставлю у використання, і ну, я його довикористовую до того, як стечуть ці терміни. Тому, а я дуже давно хотіла спробувати цей засіб, і я <laughs> вирішила. Отже, це ось такі пілінг-педи від Єлізавеки. Це із екстрактом вина. Дивіться, яка гарна упаковка. Мені взагалі вона така велика, прям, знаєте, дуже так гарно тут все зроблено. Ось такі, знаєте, ось цей малюнок, який прямо аж так на ощуп, тут таке як матове, а ось тут таке, як сказати, таке воно скользяще. Ну, клас. Вже навіть пакування мені подобається. Так, і ось тут йде сама упаковка із цими педами. Ось так виглядає. Бачите, ось тут йде така рідина, така вона малинового такого кольору. І ось ці педи. Мені прям дуже цікаво. Зараз вже починається осінь, я буду більш активно вводити різні там кислоти, це все в догляд, тому вирішила взяти і ось це. Я відразу ось тут, бачите, захисна плівочка. Відразу відкриваю, тому що я відразу буду брати у використання. І зараз вам покажу, хто ще не бачив. Йдуть ось такі доволі великі ці педи. І ось тут йде з однієї сторони така більш гладенька поверхня. Це щоб, ну, можна, там написано, можна для, ну, хоч на кожен день використовувати для очищення обличчя. А з цієї сторони йдуть такі більш такі пупирчаста така сторона. І це написано, що для більш глибокого очищення пор. Тому взагалі класно. І ось так одягається. Тут є для пальчиків таке, що доволі зручно.
Доволі приємний аромат. Тому буду брати відразу собі у використання, побачимо, як вони будуть. А, до речі, хто такими користувався, напишіть, як вам. Мені буде дуже цікаво дізнатися вашу думку. І також у цьому замовленні я замовила дещо з декоративної косметики, і це палетка тіней. Палетка від lnpro. Ну, це ще lnpro London написано, тому що це доволі, вже, я так розумію, їх стара палетка, але я дуже її хотіла, називається вона Sandy, але її якось постійно не було в наявності, коли я хотіла її придбати. І ось тут я її побачила, вона була в наявності, вона була по дуже гарній ціні. Йдуть ось такі відтіночки. Так як у мене є від lnpro палетка Мінімалізм, я її дуже люблю, вона мені дуже подобається. То я вирішила ще взяти ось таку. Якщо ви бачите, тут відтінки, от для мене це осінь. От реально осінні такі відтіночки, тому, думаю, якраз на вже там на жовтень, на листопад я буду активно нею користуватися. І давайте зробимо, ну не буду всі свотчі робити, давайте зроблю, напевно, ось такого свотчик. Дивіться, як гарно набирається. Ой, яка краса! Доволі легко переносяться ці відтінки. Дуже так гарно. Так, і давайте ще ось оцей такий. Він наче якийсь мультихромний. Щось таке доволі гарне. Так, він такий, знаєте, наче і з рожевим, і при тому якийсь такий коричневий. Ой, дуже гарний. Не знаю, чи вам буде видно, чи ні, як він переливається відтінками, але дуже гарно. Ну і давайте вже ж ще ось цей золотий. Мені також цікаво. Ой, на пальчик дуже гарно набирається. <clears throat> Ой, а як переноситься, дивіться, це просто золото, от реально. Ой, краса. Ой, я мега задоволена, що я взяла цю палетку все-таки. Я дуже довго вагалася, чи вона мені потрібна, чи ні, але все-таки вирішила. Ну і давайте один матовий який-небудь, подивіться, як переноситься. Давайте ось оцей такий коричневий. Побачимо, наскільки пігментовані матові. Доволі пігментовані.
Ось так. Клас. Я задоволена, мега задоволена. Ще, я ж кажу, дуже така приємна ціна була на цю палетку. Тому клас. <laughs> Просто клас. Так, і зараз перейдемо, давайте вже до другого замовлення з Єви. Там воно трошки більше, але все одно думаю, що доволі цікаве. З такого, ну, <laughs> розходників, можна сказати, я замовила, бо дуже гарні були ціни. Це набір ось таких бритв, станків. Це Bic Flex 4. Це чоловіку, він постійно такими користується, тому йому вони дуже подобаються, ці на 4 леза, тому взяла такий набір. 3 штуки в наборі по дуже гарній ціні. І собі також я таку штучку взяла, але вже Gillette Venus 3, 3 леза, 3 ось такі станки в комплекті. Я саме такі ще не брала, але в мене також від Gillette зараз, і мені вони подобаються. Ще взяла спробувати і такі. Так, також ще цікавеньке. У мене нарешті дійшли руки до бренду Patricia Ledo. Я вам зізнаюся, що якось до цього я не одного продукту їхнього не пробувала, в мене нічого взагалі немає. Хоча, ну, там багато відгуків гарних чую про цей бренд, але якось, знаєте, якщо порівнювати з іншими брендами Єви, то він доволі небюджетний і якось завжди чомусь, ну, я його обходила стороною, ну, от так. А це все-таки вирішила, що потрібно щось спробувати, з чогось почати. І була акція, ну, часто ця акція буває в Єві, 2 дорівнює 4 саме на цей бренд. Тому я взяла 4 продукти. І що я взяла? Взяла, знаєте, продукти самі такі, які найменше можуть там якось засмутити, які найменше можуть бути якісь дуже погані. І що я взяла? Я взяла ось такий коректор, консилер. Ось так він виглядає. Вони там, ну, там відтінки, я так подивилася, майже всі такі світленькі. Тому я взяла... Так, а який це відтінок?
Знаєте, напевно, він був на слюді відтінок, тому що тут нічого нема. Ну, я от не пам'ятаю, або перший, або другий я брала. Ну, аромат такий, знаєте, я не скажу, що він там якийсь <laughs> вонючий, але і не скажу, що він дуже приємний. Ну, знаєте, він, бачите, світленький такий. Ну, це мені якраз, як вже в мене почне спадати засмага на більше туди на зиму, то буде якраз ідеально. Або якщо потрібно висвітлити десь якісь зони, то буде класно. Ну, не знаю, буду тестувати, як він взагалі там маскує, що до чого. Ось трохи так розтушувала його. Ну, бачите, як розтушувала, то так він підстроївся нормально під руку. Побачимо. Так, далі. Далі взяла ось такий блиск для губ Gloss Decision. Це 0,5 відтінок. Дивіться, мені так він сподобався, він переливається і зеленим, і рожевим. А сам він якийсь такий білий начебто. Ну, взагалі, щось таке класне. Пишіть, у кого такий є або був. Як вам? Так, давайте я так посвочу. Ой, як гарно, дивіться. Таке сяйво. Клас. Я думаю, що <laughs> це, напевно, буде мій один з улюблених блисків. Ну, побачимо, як ще він буде носитися, але зараз це виглядає дуже красиво. Так, потім взяла олівчик для очей. Це такий у них Soft Precision. 07 відтінок. Ось такий бежевий, світленький. Ну, такі відтінки, такі олівчики взагалі потрібні. І в мене лише один відтінок такий світлий для очей, то він із сяйвом. Вирішила собі ще взяти матовий. Ну, не знаю, вам, напевно, не видно, бо він такий світленький. Ну, це на нижнє повіко наносити в міжвійку, щоб висвітлити. Думаю, буде гарно. Це такий в дереві олівчик. Ну, побачимо, як він буде. Ну, самий звичайний, вони доволі бюджетні такі були, <laughs> доволі великий. І з цієї ж серії, але олівчик для губ, також ось такий в дереві. Це 02 відтінок. Ну, олівчики для губ я взагалі люблю. Їх мало не буває.
Ну, знаєте, наноситься доволі приємно, доволі так м'яко, він не сухий. Ось такий відтінок. Ну, це, знаєте, відтінок такий, у мене дуже багато таких помад, тому я взяла олівчик, який мені точно буде в нагоді, який точно мені буде потрібен. Ну, такий, знаєте, аромат косметичний, такий якийсь пудровий. Щось таке цікаве. Тому <laughs> ось із таких продуктів Patricia Ledo я вирішила розпочати. А ви пишіть в коментарях, що б ви мені порадили з цього бренду. От що у вас, можливо, є якісь такі фаворити, дуже класні, які ви б точно б іще повторили, які ви могли б мені порадити. Пишіть, залюбки почитаю, тому що я починаю з цим брендом тепер знайомитись, потроху щось купувати. Тому обов'язково прислухаюсь до ваших порад, але врахуйте, що в мене жирний тип шкіри, якщо, наприклад, будете мені радити якусь тональну основу, то, ну, звичайно, мені щось потрібно для жирної шкіри. Ось так. <laughs> Тому наперед дякую всім, хто буде мені радити щось, писати. Це дуже-дуже для мене корисно. Ну, а це на сьогодні все. На днях буде ще розпакування Avon за каталогом серпня, <laughs> так як мені замовлення прийшло вже на початку вересня, тому, ну, вже, звичайно, ціни не актуальні, але так як воно все одно прийшло, то покажу вам, що я собі замовила. Ну і, звичайно, порожні баночки за серпень, у мене ціла коробка назбиралась, якось багато всього за той місяць закінчилось. Ще косметичку, яку я на вересень зібрала, ще також вам не показувала. Ну, багато всього. Тому чекайте, тут дуже-дуже цікаво. Ну, а ми побачимось з вами вже дуже-дуже скоро в наступних відео. Всім дякую, що ви зі мною, і всім па-па!